Найзручніші дивани українських виробників. На першому місці, звичайно, наш найчастіший вибір – це дивани Інтерія. Майже усі, на яких ми сиділи, були зручні. Можна відрегулювати розмір згідно ваших потреб та обрати тканину з величезного переліку зразків. Ось ці моделі ми обираємо найчастіше. Салон Інтерія доволі великий, і тут можна посидіти на різних моделях, щоб обрати найкращу для себе. Друге місце посідає виробник Бланше. Найкращі та найзручніші їх моделі – це великі лаунжеві дивани, з яких не хочеться вставати, особливо холодними зимовими вечорами. Вибір тканин також великий, а ще великим плюсом є те, що у Бланше багато точок по Києву, де можна особисто все протестувати на зручність. А тут список українських виробників, які ми також ставили наші проекти, і замовники лишились задоволеними.
Everybody's falling in love and I'm falling behind.